Я б став на посаду, типу, сапера, відучився, типу, е, учебку пройшов, але якось не придавав цьому значення. Потім предложили, їдемо на розмінування, поїдеш, не, не страшно. Я кажу, та поїхали, подивимося, що там робити. І воно, коротше, якось так затягнуло, <laughs> що вже дуже-дуже давно катаюся. І, ну, робота подобається. М, Зато завжди з пацанами весело. Тож трохи, звісно, тяжко, але то нічого страшного. Ну, завжди адреналін. <laughs> Всегда цікаво, всегда, вро- ну як, і страшно, і завжди цікаво піти подивитися, що там. От, роздивитися. Для себе багато чого нового можна теж побачити, і вже для себе можна щось придумати, якесь нове, щось теж. І, і в них можна щось е, навчитися теж, в їхніх саперів, як вони працюють, як ми працюємо. Тобто, е, це доволі така відповідальна і надо, ну, робота, і треба бути уважним, бо у нас, е, якщо ти не уважний, то це не пробачається. Тобто, це постійно треба розвиватися в цій сфері. Бо то, що кожен день щось нове придумують, що ми, що вони, то есть треба бути завжди, приділяти більшу, більшу частину е, часу свого от, е, цій справі саперній. От. Так само є різно багато різних учебок, де навчають е, саперів, то есть, е, по, там, по три місяці і, не, і там є різні рівні саперів, то есть від першого до шостого, якщо я не ошибаюся, то есть різні класи, то есть противотанкові, протипіхотні, там, ну, різні види саперки. Е, Сапери треба люди, е, і мені страшно, і пацанам страшно, з якими ми працюємо, то есть, ну, всім страшно. Але ти, коли вже заходиш на поле, включаєшся в роботу, ти вже про страх забуваєш, ти просто от, от треба зробити і, ну, вибору немає. <clears throat> Але в сапери треба йти от, е, людям, м, які знають, чого хочуть, щоб не боялися. От. Бо с- професія сапера ошибок не прощає. Тобто, якщо ти будеш е, такий неуважний, думати, чи стоїть робити, чи не стоїть, м, професія сапера таким, таких людей не потрібно. Тобто треба рішучих, впевнених в собі і щоб не боялися. Ну, в цілому робота дуже цікава. От. Хто любить екстрім, запрошуємо.